Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся знову у китайському селі, але сьогодні я приїхала не просто так. Я приїхала сьогодні збирати дуже смачні і сезонні фрукти, які називаються янмей. Вони в Китаї доволі дорогі, вони рахуються такою, знаєте, екзотикою, і ростуть вони також не скрізь. Дощ вже моросить, але ладно, ми вділися тепліше, тому що трішки прохолодно. Дивіться, в якій ми красі. Ой, там зараз, напевно, як паде дощ, то будемо ми всі втікати. А втікати куди колись. Дивіться, скрізь просто гори, городи, ось щось росте. Я хотіла запитати, що це росте, але наша жіночка вже побігла. О, кавуни. Кавунчики ростуть, смакота. Ще якась трава. Там ось огірочки ростуть. Як красиво. Чиясь могила. Просто город серед могили. Ось там спереді йдуть. Ось там спереді йде фотограф та наша. Це не менеджерша, вона, вона просто запрошує іноземців погуляти, отако фрукти позбирати. Ну і, звичайно, зі своєю користю. Так, <laughs> тут стільки глини за те, що дощ, глина трішки така, бачите, приліпає до ніг, а я ще у в'єтнамках, і в мене дуже довгі штани, і, напевно, сьогодні я буду вимазана. Капець, ну нічого. Мандарини, до речі, ось так виглядають кущі мандарин, зараз не сезон. А ні, це не мандарини, що я вам тут розказую? Це якраз ось ці фрукти янмей. Тому що мандарини виглядають точно так само. Ось тут якісь кущі чогось ростуть. Якісь такі дуже дивні ягоди. Це, це можливо, і є ось ці янмей, але дуже ще маленькі кущі. Так, камера трішки трясеться, тому що трішки прохолодно. І я від холоду трушуся. Давно я вже не була у селі, а тим паче ось так якісь місцевості, де лише гори, ліс, якісь ось такі міні-городи. Клас! Дуже цікаво. Так, ми вже прийшли до ось такої хатинки, бесідки.
哎，三斤的，三个筐，一个人一个筐。
О, о, сісі.
我们 两个需要拿吗？拿不动了，我们不用 了，就 两个筐好了。
Нам дали ось такі корзинки, щоб збирати овочі.
他他那个哦，我我再拿一个筐好了。
Овочі, кажу, фрукти янмей.
就是三个筐吗？这样子。
Так, ось так тут все виглядає. Зараз підемо збирати. Це як красиво. Тут, тут дуже високо.
跟你们一起来这些啊。
Дивіться, яке там небо затягнуте. Ох, і зараз як вперіщить дощ. Тому що він все посилюється і посилюється.
你拿去，
呃呃，OK，you don't want to wear it.
Нам сказали, що ми можемо
那你拿去。
It can uh, prevent from the rain.
одягнути. Mm.
嗯哼，好，谢谢。
Нам <laughs> дали ось такі дощовички.
在方便就这样，外头你们都是我家，来你们过来，哎，外头你们都是我家，大个都在这边，小个的在这边啊，小个的
呃，就是随便都可以。
Дощовики такі грязні, що фу, ще й воняють так, але вже хоч щось.
在这边。
Тут дуже крутий підйом, тут дуже високо. Малий, малий вже жаліє, що приїхав. Вона сказала, що він не хотів йти до школи. І вона йому каже, ну якщо не хочете йти в школу, то їдемо зі мною. Я вже бачу ось ці великі дерева і там такі маленькі червоненькі ягоди.
Be careful.
No need to sit because have water.
It's very slippery, you know.
<laughs> Дяйо, дяйо. Give, give me this.
This is their tea tree, and uh, in every year in the month we can also come here to the.
Так, ще зараз самі, аби не впасти. О, тому що дуже слизько, а ще й все мокре. Тут дійсно небезпечно.
So many raspberry.
Yeah, Oh my God, it's enough.
О, о, yeah.
<laughs> I Be careful.
So where we need, where we should to go? О,
Every every place, you know, this area is for bigger yamei, and the, and
знаєте, чим тут воняє? Е, вином. <laughs> Бродячим вином. Через те, що була дуже сильна спека. Е, фруктики, які попадали, вони почали бродити, напевно, і запах вина такий. Клас! Дивіться, яка краса!
Як красиво! Ось і самі янмей.
You should wear, you should wear sneakers, you know.
Це червона ось така ягідка, яка складається з таких маленьких волосинок.
I don't know
А, give you?
哦，弟弟，你小心啊！
Maybe that's my bag.
你这个 包还这么重，其实你脚下不用再上来 了。
Дивіться, скільки їх тут є.
That's ready.
Oh my god! Oh, oh, it's safe.
That's ready. Hurry, we go.
Oh, yes, it's much safe.
Так, давайте, ой-ой-ой, пройдемо всередину. Вони доспівші, вони такі прям бордові, такі, знаєте, як вино, як червоне вино. Ось ці ще, як бачимо, не доспіли. Поки дійшла наверх, то я вже <laughs> нічого не хочу, вже задихалася, капець. Але дуже красиво. Клас, і так ще був дощик, вони трішки помили ці фруктики. Зараз ще можна буде не тільки на халяву додому набрати, а ще й на халяву поїсти.
Oh, no, no, no! I didn't put the microphone on you.
М.
You can pick. Listen, I put the microphone on you, and then you can uh, say your
Трішки колюче, тому що сама ягідка, бачите, з таких ниточок, волосинок зроблено. І вони трішки колючі. На смак янмей як трішки солодкуватий, кисловато-солений якийсь фрукт. Він не схожий, в принципі, ні на який. Трішки подібний, трішки подібний на а, клубніку з вишнею.
The red one.
І трішки підсолити, і це все закинути в рот. <laughs> Якось ось так воно схоже.
哎，很奇怪，我这相机我本来可以用
І водночас трішки терпкі. Я тільки що ще одну з'їла, можливо, вона не до кінця дозріла. Іу. Смакота.
This green.
Sweet and sour. It's a blend of pomegranate and strawberry. Look how red it is.
М.
I love it.
Mm, very good. You can.
Пайше пінте.
Wow, you are so professional.
М.
<laughs>
Ось так, бачите, на ньому дуже і дуже багато різних ось таких волосинок.
你让开一点，拍他这个。
М. Дуже соковита. Але навіть свіжий фрукт віддає трішки, коли бродить вино.
Why मैंने क्यों नहीं
М.
Come here, come here.
Дуже смачно. А коли ще й на халяву, то вдвійні смачно.
Hmm. You are video on YouTube. Your audience is all over the world.
Your audience is from around the world.
Yes, but uh, not all world know about my YouTube channel.
Uh-huh. You, you also have Instagram?
Mm.
Uh, so you will go start on Instagram?
YouTube and Facebook.
I
Найкращі фрукти це зверху, тому полізли наверх. Я, звичайно, вимажусь. Тут зверху ще смачніше, але щось мені трошки страшнувато. I'm on the tree.
Oh my god!
<laughs>
Oh, I'm looking for you and then you are there. But I don't know whether they allow you to climb the tree. Maybe I don't shoot.
Yes.
Okay, I mean, let me get to this microphone.
Very from outside.
Так, тепер мені якось потрібно достати серветки
Okay, you can find some beautiful place to pick a yummy and then you can go on.
і повитирати руки. У мене десь. Яу-яу-яу. А, 你可以帮我一下。
哦，好，
你看在这里有纸，对，里面有。
纸，诶，这个。
哦，对，谢谢。
And it's medicine for diarrhea. You can try it.
Так, все, трішки повитирала ручки. Тепер треба серветки тут залишу.
You can say I have long heard Shi'an Town is the home of Yangmei, and today I finally came.
Бережіть природу і ніколи не викидайте все кудись на землю,
I heard Xi'an Town is home, the home of home of Yang.
Oh, it's a long time ago.
у смітнички.
I heard uh, Xi'an town is a home of uh, Yangmei.
Так, зверху я назбирала не дуже багато, тому що дістатися якраз була посередині, там трішки пустувато, але нічого.
So I today I came here and checked their Yangmei, and it's very delicious, sweet and sour.
Ідемо шукати далі. Цей фрукт на українській називається висковиця китайська. Я не знаю, чи вам щось ця назва скаже, тому що мені зовсім ні про що вона не каже. А я тільки що ось скрізь під ногами ці фрукти, ти їх топчеш, і воно, знаєте, таке слизьке, і ви трішки сковзаєтесь. А цей фрукт, він дуже корисний, в ньому дуже багато антиоксидантів, також у ньому є заспокійливий ефект, дуже-дуже багато вітамінів, також він покращує травлення, що теж дуже і дуже добре, особливо коли у вас проблеми з травленням. Ють! Так, туди я не дотягнусь, понятно. Давайте, оп. Так, цей трошки зеленуватий, але нічого, піде. Не щоб каки ніякої не було.
And delicious, I love it.
М-м. Але, до речі, якщо у вас проблеми з желудком, є гастрит чи язва, то його багато не рекомендується їсти, тому що тут багато кислоти.
Look, I have picked so many.
Тут бачите, з того, що всі ці дні був дощ, фруктів, вони ще зеленуваті. Спілих фруктів не є дуже і дуже багато. Багато спілих ось валяються на землі, але я би не ризикувала їсти. М-м. Ось спіли бомба. Але з землі їсти я чисто так, щоб спробувати.
Yeah, you should more happier, you know? Yes, yes, I love it. I love it.
Йдемо глянемо, що там.
Like this, okay? Yes,
Yes, I love to pick yummy.
Знімаючи відосики.
Yeah, let me show you.
See,
Look, I picked so many yummy here. I love picking. It's so interesting.
see,
Okay.
see.
Yeah, you should you should
Look, my
Тут малого ще
look look the you
basket.
задовбують.
should look more careful, uh, careful, careful. Okay. This is your yummy. Look.
Look, my basket.
Поки мене не трогають, то я собі буду збирати. Ой, тут дуже багато. Тут дуже багато спілих на цьому дереві. Yeah.
Okay, say that once again.
If you come to China, you need, you should to try this one because it's it's amazing. It's so sweet. It's salt, and you know, when I eat it, I feel I drink a wine, <laughs> a red wine. I don't know why. Mm. It's so tasty. Mm, good. Thanks for no. Wait. I'm happy to I come here because it's my first time to try it, and it's good for I tried because I never I no, I even tried before, so mm. So I'm glad to come in here. Mm.
Mm-hmm. You have tried it before.
<laughs>
It's not your first time?
It's not my first time, but for video I say it's my first time.
Oh, I see, I see.
Mm.
Okay, okay, good.
Намолола, намолола. Так, мені оце дерево подобається. Тут дуже багато спілих, але як в нього залізти, то питання. Я вам вже казала, що в мене така, знаєте, міні-боязнь говоріння на камеру. І коли мені щось потрібно сказати, в мене просто О А О включається.
О, о, а.
Тому що, бачите, люди завжди йдуть зразу в, далеко всередину, вглуб, щоб збирати, а саме перше дерево ніхто не обриває, а воно вже ще трішки вже воно почне гнити.
我不这样说他会去吗？你小心一点哦。
Вона махала, китаянка махала тако кошиком, і всі ягоди повисипалися. Ну ти даєш. Там є три таких соковитих, я вам зараз покажу. Я так хочу їх зірвати. Ось висять три красуньки, ось ще зверху одна, вони такі спілі. Я їх так хочу зірвати. Чим вище, тим більше спілих, тому що ближче до сонця. Але як їх звідти дістати? От там така ціла гілка, там дуже багато їх, але як дістати? От як, скажіть? Підсадити хіба що, щоб мене хтось підсадив, так, ця гнила.
Але хто мене підсадить? Мене той бідний фотограф як підніме, то він тако в ту землю і війде. Тут ще на схилі дуже багато, тому що е, на схил ніхто не лізе їх збирати. Так, ця щось трішки з одного боку гнилувата, так що я її зразу тут з'їм. М. О, от такі мені подорожі подобаються. Приїхав на халяву, пожер, три слова на камеру сказав і ще й додому з собою взяв. Тому поки є можливість, треба... М. Але, до речі, я буквально скільки з'їла, штук десять, в мене вже е, язик пече. Нормально роз'їдає шлунок. Там, напевно, гаплик вже йому. І язик. Так, трішки на схил потрібно. О, тут же аж переспілі. Так, ми йдемо кудись в інше місце. Ой-ой-ой.
Irina wants to go to another forest there.
От бляха-муха. Сама тільки що предложила, каже, що може підемо десь в інше місце. Кажу, ну давай. І вона така, Аріна предложила йти в інше місце.
Yeah, be careful. Yeah, yeah.
Так, ой-ой-ой. Тут дуже небезпечно, тому що, по-перше, глина дощ, по-друге, ось ці фрукти, вони роздавлюються, і ти на них ось так, знаєте, їдеш. Тому теж дуже-дуже небезпечно. Всі спілі, такі соковиті яумеїнки <laughs> знаходяться е, на самому верху. О, тут я камеру. Тут дуже небезпечно лишати телефон. Дуже добре, що я одягнула дощовичка, тому що в мене вже без спина була така мокра. Фу! Павутиння. Подвинься трошки. Ненавиджу паутиння. Ось тут. Ось бачите, такі в самому кінці десь. І а, на схилі більше всього файних фруктів спілих.
Careful, okay? It's so slippery. I think you have to stay back here.
So slippery, yes, it's so slippery. Треба буде по максимуму набрати корзинку. Шкода, що нам лише одну корзинку безкоштовно дадуть. Самі ось ці фрукти, до речі, в супермаркеті. Ви мене взагалі бачите? То я так Опа! Тепер точно бачите. Ці фрукти в супермаркеті доволі дорогі, тому що я ось декілька днів назад питала, щось вони були тридцять п'ять юаней за ще менший кошик. Тобто десь як, ну десь, в принципі, як ось так там жменьку забрати. Тобто вони доволі дорогі. Сезон тільки-тільки розпочинається. Ми коли в'їжджали в село, то ми бачили вивіску з червня тридцятого по, по липень тридцятого буде тут фестиваль і відкриття сезону.
It's so special only in uh, in in my own country.
Зараз, типу, сезон, але ще не до кінця сезону.
Uh, wait a minute. Let's find it.
But in China,
До речі, ось цей фрукт, там просто знімаю, тому я тихіше.
there are lots of farms of
Ось цей фрукт, до речі, я ще ніколи не бачила в інших країнах, лише в Китаї.
Very good. Very good.
Це, напевно, їхній е, локальний фрукт.
And uh, you can say, I heard this village even uh produce yangmei juice from yangmei.
uh,
Uh, they have developed this whole production line. I think it's very good for.
and this place is so big. Uh, f- uh, have uh, they have very big farms of yangmei uh, all over the world.
Подивіться, в мене всі фруктики такі бордові, червоненькі, в неї напівзелененькі.
Okay.
Okay.
Нам тільки що сказали, що якась жіночка спускалася, вона послизнулася на ось цих ягодках і полетіла вниз.
Maybe they're maybe they're yeah shaking the branch.
А тут там метрів, я б сказала, б двадцять-двадцять п'ять, якщо і не більше, просто вниз.
Uh, Irina have.
In this village, a lot of bloggers uh, have a live streaming because uh, this is village is so famous, and in this village have a lot of these fruits, yangmei. So I also come here for have an online stream for YouTube. I want to show Ukrainian friends which fruits we have because it's special fruits. This uh, yangmei uh, only have in China. So in other countries you never can find this uh, yangmei. So this is uh, delicious and this is um, uh, interesting for other people. So I also want, uh, so I also come here for do online because I want to show for all world <laughs> what is this, what is this yangmei.
Mm. So in Ukraine, there's no yangmei.
Yeah, uh, only in China have. Other country not have yangmei. Yeah, I go to a lot of countries. Uh, I never see the yangmei, only in China. So this is special fruits. <laughs> Так, я ще хочу добрати трішки фруктів, тому що на халяву. Яу-яу-яу. Яу-яу-яу-яу-яу. Фу, павутиня. 这个树比较多的。Йоу. Так, я ще дозбирала трішки, але як я зараз буду спускатися, там дуже слизько.
Ми вже зараз будемо спускатися. Так, головне фрукти не <laughs> погубити. Так, дуже слизько, тому що трава мокра, ще ось ці ягоди, а ще глина, а я ще в в'єтнамках. Ви скажете, чого ж ти тоді в'єтнамки вдівала в ліс? Того, що я не люблю кросовки, по-друге, в мене дві пари кросовок, одні білі, другі рожеві, ще й нові. Тому я краще у в'єтнамках, а по-друге, я знала, що буде болото, тому вдівати кросовки, щоб потім їх стирати півдня, то не дуже би хотілося. Просто подивіться, який тут спуск. Капець, але дивіться, як красиво. Просто неймовірно. Я обожнюю просто ліси, ось таку атмосферу. Просто подивіться. Ммм, кайф. Маленький дощик моросить. Так добре, так класно. А, щоб не впасти, було б вообще супер. М. Так. Що, пробуємо спуститись. Потрібно дуже і дуже акуратненько. Головне, ні на який фруктик не наступити, тому що, бачите, їх тут дуже багато. А наступити на хоч одну ягідку, це буде фатальною помилкою. Тому потрібно дуже обережно і бути обачним. Hello! No, thank you! Опа, тут через ступеньку. Оп. Боже, тільки півдороги пройшла, я вже замучилася. Опа. Оп. Так, тут ягідки, обережно. Так, оп, я на гілочки наступила. Опа. Так, ще трішки і все. Оп, все. І я спустилась. Супер. Оп-оп.
You pick so fastly.
<laughs> Yeah.
到里面去。哎，这个这个，拿拿拿这些，来这些很好吃，你吃吃看，这个味道很好的，这个更加甜了。哎，就站站起来再去就是。
Що ж, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, якщо вам подобаються ось такі мої міні-поїздки у китайські села, щоб збирати якісь овочі та фрукти, то обов'язково пишіть це у коментах. Також ставте лайки, і якщо ви новенькі на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь. Всім пока-пока!